Я сяду. Ой.
Він ніяковіє, допомагаючи їй присісти на диван. Він то робить щодня, але на людях, каже, йому незвично. Іван та Фіона Голубчуки знайомі понад 80 років. Разом пасли корів.
Товар пасли.
Пасли товар.
Я на нього прозиваюся, він наб'є мене.
Вони з чоловіком дружили ще з першого класу, гралися.
Вони побралися, коли обом було по 18 років.
Прийшов, каже, що виходь за мене заміж. А вони согласилися і так. В 50-му одружилися, в 51-му пішов в армію.
У Голубчуків народилося п'ятеро дітей, чотири доньки і один син. Двоє з них померли. Всі справи робили разом, разом дітей виховували, разом будували оселю.
Хату строїли, дід там на заробітки їздив в тайгу, бо треба було дерево на цю хату.
Понад півстоліття обоє пропрацювали в колгоспі, без відпусток і перепочинку, розповідає Іван Голубчук. Він на конях, вона в полі.
Вона на буряках прийде, це на корову видує, то він її геть водички нагріє. І він теж тяжко робив на фермі, він їздовим був.
Насипаю їм.
Кури, собака та кіт – от і все тепер їхнє господарство. Ними займається Іван. А у Фіони хатні справи, лад в оселі та борщ для чоловіка. Його він готовий їсти тричі на день, 7 днів на тиждень.
Український борщ.
Борщ мов їсти і рано, в обід і ввечері.
Чи любить, не знає, але жаліє все життя. Так про свого Івана розповідає Фіона. Тепер вже без нього і дня не уявляє.
У нас в селі всі кажуть, як ця Фіона прожила з цим Іваном. Нас тато, він ніколи нічого не сказав на маму. Но коли вже от, він тако трошки не скаже, там Фаня, Фіонка, це, а там Фіона, це вона вже вважає, що він сердиться, оце вона, що це він вже сердиться на ню.
У чому таємниця їхнього міцного шлюбу, Іван та Фіона кажуть, не знають. Просто живуть, поважають і жаліють одне одного.
Щаслива.
В житті ніхто не їздив на дорогу, не вбігався, десь там ти десь там була, чи там я десь був.
Нігде не були, ніколи не мали.
Нині в Голубчуків троє дітей, 8 онуків та 13 правнуків. Сьогодні вони є взірцем не лише для своїх дітей, а й для знайомих. Олександр Рябоконь каже, він у шлюбі 7 років, тепер знає, до чого прагнути.
Здивований, приємно, дуже здивований і стільки натхнення, стільки щирості я ще не бачив людей. На протязі стількох років, зараз в мене також є сім'я, досить молода, для мене це як приклад.
Ми зовсім не взірцева сім'я, каже Фіона Голубчук. Мовляв, стільки прожити, то і святий скривиться, а ми з Іваном прості люди.
Було всього. І сварка, І того всього було на житті, як на довгій ниві.
Ніколи не чули сварок батьків, кажуть доньки. Тато з мамою прожили цих 70 років, наче голубки. Нині є одним цілим. І хоч про кохання подружжя не говорить, але, кажуть, мріють бути разом до останнього подиху. Не хоче бути Фіона без свого Івана.
Не готова, не хочеться.
Як Бог дасть. Якби це так, як ми хотіли, а ні, ну, обидвох разом.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.